Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами приїхали на нашу судачу водойму половити судаків. Тому що був я на водосховищі, як самі бачили, судак взагалі не клює. Тому є у нас така секретна наша любима водойма, на якій присутні судаки. У нас сьогодні, друзі, з самого ранку дме такий прям дуже сильний вітер. Тому я навіть не знаю, що воно нам сьогодні скаже з кльовом. І ще у нас плюс вночі прийшов такий гарненький дощик, гарненьке таке прям болото стоїть. Сюди ми ледве доїхали, але доїхали нормально. Тому, друзі, давайте не гаяти час і будемо розпочинати нашу з вами риболовлю. GoPro, знімай відео. Ось він, друзі, з п'ятого разу. О, це жаба взагалі, йо-моє. Зараз вам покажу. Я був думав, що це судак, але ні, бачите, це маленька щука. Ладно, тікай. <laughs> Хе-хе, капець, блін. Думав, що воно в мене б'є, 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 б'є під берегом. А це щупарик. У мене, друзі, був зріз вже на цій точці. Прям така гарна тичка була. Я підсік, потримав секунду-дві і зрізало. У мене стоїть тоненький флюркарбончик. І вона зрізала 0,3. Хоча, друзі, знаєте, мені здається, якщо щуці на зуби попадає 0,7 флюр, вона його також з легкістю зрізає. Тому я навіть і не став в'язати там 0,45 флюр. Якщо чесно, сенсу з цього просто не бачу. Вона перегризає просто любий. А як на мене, найбільш тонкіший флюркарбончик трошечки більше клювань. Бо в нас, друзі, є одна така водойма секретна, то там от реально це з флюркарбоном таке працює. Ставиш 0,4 флюр, 0,45, риби як наче немає. Тільки ставиш 0,3, 0,28, щось таке тоненьке, все відразу все з'являється. Ну ось якось так. Можливо, знаєте, інколи падає якийсь гул робить в воді. І цей гул там сильніше просто розпугує рибу. А є такі водойми, бачите, на якій взагалі все одно, яка товщина буде флюрокарбона, риба буде клювати і без питань. Тому, друзі, це так, також можете прийняти до уваги, якщо ви рибалите на якійсь водоймі і знаєте, що там є хижак і він не клює, пробуйте ставити тоненький флюрокарбончик, і воно може спрацювати у вас на водоймах, бо в нас таке працює.
Сьогодні у нас такий зустрічний вітер прямо в лице. Він сьогодні буде такий цілий день. 3-4 метри. Ну і пориви там набагато більше будуть. Ось! Жарило! Блін, ну знову щось на щукою, знаєте, схоже, з такою покльовочкою гарною. Але це, мабуть, судачок. Ну, вжарив просто не по-дитячі. Да, отакий ще непоганський. О. Нічошний такий, друзі, судачишка, нічошний. О, клас. Клюнув він у нас на флагмановського ось Ізішайнера, чи як він? Свігемпакт. Свігемпакт, а не Ізішайнер, трошки перепутав. На лох. І 25, а ні, 20 грам лінивець. 25 грамів я, друзі, відзняв. Зараз швидко його відчепимо і будемо продовжувати рибалити. Ось такий гарнюк. Перед цим, друзі, в мене стояв X-Wist 2,8 дюйми в 14 кольорі, якого в мене відгризла щука. І до щучої покльовки в мене було ще декілька судачих покльовок. От, не став його заряджати на двійник. У мене в коробці вже лежав заряджений лох. Думаю, спробую на лоха. І бачите, також рибка на нього покльовує. Зараз трошечки покидаю ще тут лохом все ось таке. Все ось прокидаю тако на колір лох. І потім зміню інший колір, тому що покльовочки є, рибка не засікається. І знаєте, він же трошки і приївся цей колір. Тому треба міняти буде кольорову гаму. І це 100% у нас з вами спрацює. Ще трошечки я покидаю і буду змінювати приманочку. Ось, що, дивіться, ще один. Ох, це взагалі малюк. Пістончик. О! А як так? Застібка відкрилася і приманка вилетіла. Друзі, дивіться, воно вона у воді. Треба ще якось дістати її. Офігеть, оце да. Блін, і підсака немає, як її діставати, фіг його знає. Опана, дивіться, тільки достав і волною її забирає обратно. Не хоче віддавати мені. Мабуть, на неї буде сьогодні риба дуже класно клювати, бачите, і не хочуть мені її віддавати. Диви. <laughs> Опа, десь її закинуло сюди.
Все, друзі, дістав. Значить, риба буде клювати. Оце, да, бачите, защіпка відкрилася. Повезло, що бачите, що він не силіконом втік. Бо в мене таких силіконок немає майже. GoPro, знімай відео. Друзі, поставив 26 грамів, де ми спробую з викиду. І ось десь вже на половині тюкнув. Дивіться, бачите, хоча вітерець сьогодні такий прям байдужий дує, але рибка зранку покльовує. Ой, та ще такий, наче як непоганський судачишка. Диви, диви, і в очерет пішов. Ой, диви, не піднімається навіть. Ой, диви, ой, гарнюк. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, та це що? Та ти що? Це, друзі, наш кент. Це наш вже розмір. Це вже наш підкілушничок. О! О! Оце вже, друзі, наш розмір. Хоча б ось такі клювали, було б взагалі супер. Клас. Знову флагмановський. Ось цей трьохдюймовий. Я забув, як він. Сігімпакт на 26 грамах. Клас, на першому закиді, друзі, 26 грамів. Супер. Друзі, трошки мені судаки розбили вже приманочку ось цю. Але я думаю, ще декілька рибок вона витримає. Робимо наступний закид. Трохи незручно кидати, тому що саме в цьому місці прямо так, бачите, як піднята прям різко ця гребля. І не виходить, знаєте, нормально так опустити спінінга вниз, щоб зробити такий дальній гарний закид. Ще плюс трохи кущі мішають, заважають. Але, друзі, це все єрунда. Головне, щоб риба клювалась, бачите, як зараз. Вона клює і просто кайф, от вообще. Вже, бачите, навіть і на 26 грамів сюди клює. Такого прям приємно, знаєте, тягнути з викиду майже з самого підкілушного судака.
Риболовля, можна сказати, тільки розпочалась в мене. Але я вже задоволення повні штани піймав. Супер. Класна рибалочка. Мені вже сподобалось. Було прикольно, друзі, якби ще ту щуку я піймав, яка мене зрізала приманку. Бо така прям тичка була непоганська, і я всік, гейм в дугу і відразу зріз. Ну, то таке. Тут їх на цій водоймі щук багато, тому я впевнений, що тут, можливо, нам сьогодні ще одна якась клюне. Така непоганська. Ух ти, блін! Ото вклипало чисто з самого викиду. Тільки впала приманка. І він відразу всадив. Бачите, рибка, друзі, з викиду також є. Я чомусь думав, що її немає. Думав, що вона стоїть під берегом вся. Раз, друзі, може бути такий варіант, що я витягну, а хвоста на приманки немає, відпаяв. Тому що він там і так ледве тримався. І ще плюс так гарно він впаяв, судачок, то мог і відбити його легко. Ні, наче на місці хвостик. Так, на місці. Обана. Отако, друзі, проти вітру метрів 80, 75, ну точно летить. Це 100%. Якраз цього достатньо, щоб перевіряти дальній кордон по судаку. Я ще, друзі, замітив таку цікавинку на цій водоймі. От кожного разу, як ми сюди не приїдемо, тут завжди працюють різні кольори приманок. Наприклад, сьогодні клює на зелений, завтра клює на лох, післязавтра клює взагалі на мандулу. Ось, минулі рази ми були з вами непогано на мандулу клювати почало після обіду, ну ближче до обіду. Потім на зелений ми з вами підібрали колір, клювало непогано. А сьогодні, бачите, ось на лох прям клює. І я навіть нічого не хочу змінювати, тому що зараз я почну експериментувати.
Та риба перестане клювати вже. Це якщо, знаєте, взагалі на цій точці перестануть бути покльовки йти на лох, тоді треба буде змінити колір, тому що він приїдається для риби. І, можливо, зміна кольору спрацює, як діти в школу. Друзі, поставив я трошки дещо іншу приманочку, встановив я X-Wist 2.8 ось в такому молочному кольорі. Спробуємо на нього. На цій водоймі, друзі, також гарно працює білий колір, але саме на Віст білий я не ловив. Я ловив на бікбейтовський бомбер трьохдюймовий, гарну щуку, судаки попадалися. От, у бікбейтса він такий прям, знаєте, ну я не знаю, як його описати навіть. Ну він просто класний, відразу скажу. А у Віста такий, як молочко з золотою бльосточкою. То на ось такий віст я ще поки не ловив. Зараз якраз хочу спробувати ним покидати та спробувати його розловити. Бо знаю, якщо бікбейтса білого поставлю, це 100% на нього клюне риба. Це перевірені вже, друзі, приманки. Тому треба щось, якісь нові кольори розлавлювати. Зараз буквально кину 5 разів, якщо покльовочок не буде, то повернусь на лоха. Знайшов у себе в коробці ще одну таку саму приманку від флагману цього Mystic Fish, як він там називається, не пам'ятаю. І на нього спробую, бо мені попереднього вже розбили, він вже навіть злітає з гачку, коли робить закид. Щось вітер роздувається взагалі не на шутку. Такий, блін, сильний, що капець. Але, друзі, проти вітру 26 грамів, наш 99-та і катапульта кидає його за обрій. Навіть вітер для нього це взагалі нічого. Якщо прям гарно тако вкластися в закид, то він закидає її, як діти в школу. І проти вітру, і за вітром. Звісно, що за вітром воно краще летить трошечки. Але, друзі, проти вітру, якщо перевіряти дальній кордон, то це Зовсім, зовсім легко для 99-го X-Game. Ух ти! Покльовка була, друзі, на білий. Була покльовка. Підкид був такий. Це, друзі, так судаки клюють прикольно. Він або отако на падінні бере, тако і тягне, поняли, др-др-др робить, поняли, ну і тягне приманку. Прям таку жудочку витягує з рук. А буває, на падінні він підбрасує, підкидує приманку. А буває, як нормальна риба, як нормальний судак, гупає, не по-дитячому просто. Просто не по-дитячому. Зараз, друзі, перевіряю всі напрямки, ось також швиденько прокидаю і буду міняти приманку, якщо на неї клювати не буде. GoPro, знімай відео. Друзі, підсів прямо під самим берегом, взагалі, дивіться. Прямо в самих ногах, в плитах. Диви, чисто в очерет. Диви, диви, диви. Ух, йо-моє, друзі. Диви, який кабан. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Оце вже, друзі, наш екземпляр. Оце вже наш екземплярчик. Ще так він тримається не дуже. Ой, блін. Тут ще так, дивіться, слизьке, прям таке дуже слизьке. Йо-моє. І втік. Показав, називається. Ех. Блін, закилушний був. Він так обережно тримався. То дуже слизько, блін, а треба з собою підсаку брати на цей ставок. Блін, брати таку більш-менш непогану рибу, ну, дуже незручно. А була підсака, то ми б його з вами взяли вже давним би давно. Щось я вже який раз сюди хочу взяти з собою підсаку на цю водойму. І все, блін, забуваю. У мене фідерна є підсака з довгою ручкою трьохметровою. Ще плюс голова пів метра, ось вже 3,5 метри. Якраз би джиньк його і все. Ну, нічого страшного, друзі. Хай живе. О, друзі, нарешті. Це щось схоже на якусь, мабуть, щуку. Або гарний судак. Я поставив мандулу і на першому закиді щось вклепало. Бо перед цим я все просипав силіконом і покльовок не було. А це прям щось гарне. Мабуть, судак гарний, скоріш за все.
Не піднімається. Ох, де як качає. Диви як пре. Що там таке, йо-моє? О, оце наш екземплярчик. О, друзі, це вже така. Сьогодні, друзі, на риболовлі, знову повторюсь, така сама історія, як і минулий раз була. Ми тільки сюди приїхали, досить непогано клювало на силікон. Потім таке затишшя в кльові було, десь години півтори до двох. Взагалі покльовок не було. І ось поставив мандулу і відразу почало хоч щось смикати. Так само, як і минулого разу. Тільки встановив мандулку, почались покльовочки. До цього я все просипав силіконом, клювань не було. Зараз я поставив мандулку і повертаюся по тим самим місцям, де ми з вами ловили судаків, і там, де я сьогодні кидав. Але покльовок не було навіть на силікон. Приманка вже, друзі, підібрана, на неї рибка клює, тому можна ходити, шукати, де вона стоїть. Але трохи, звісно, цей вітер заважає, прям дуже заважає. Він таке майже затихне, не дує. А потім як це роздує, оцей порив такий. Він такий прям довгенький порив. І потім знову затихне на пару там хвилин. Тому, друзі, якось так. Ключик ми знову підібрали для рибки. Тому продовжуємо ловити. В попередньому місці трошки я її вибив зранку на силікон, на мандулку там трошки поклювало і все. Зараз ходжу по тим місцям, де в мене зранку на силікон покльовок не було. А тоді, минулі рази, ми з вами тут ловили на цих місцях на мандулку. То і зараз ходжу, перевіряю, шукаю рибку.
GoPro, знімай відео. Друзі, мабуть, що окунчик. А ні, дивіться, судак. І просто повис, блін, як сільотка. Обана. Все, молодець. Молодець. Він підсів прямо сьо під самою греблю, вже хотів, якщо чесно, вимотувати. І він бемкнув. Ну, навіть не бемкнув, знаєте, була така покльовка, як типу це окуньовий такий, динь-динь-динь, щось таке. Тако легенько підсік, бачите. Думав, що окунчик невеличкий. Але це судак був. Я зараз, друзі, на точках довго не затримуюсь, блін, проспав. Довго на точках не затримуюсь, тому що підходжу таку на точку, кинув, там 5-7 разів, все, пішов. Якщо риба є, то вона відразу клює. Відразу. Тому я не бачу сенсу довго затримуватися на точках. Тому я так швиденько переходжу та шукаю судачків, де вони стоять. А ось, друзі, те, про що я вам казав, бачите, вітерець трошки затихає. Буквально там хвилин на 10, мабуть, 15. І все, і зараз знову буде дмуть таке, що просто капець, ого! Блін, трохи завтикав та й провтикав покльовку. Так прям гарненько тюкнув. Повернувся на це місце там, де ми з вами розпочинали. Там побігав, покидав, покидав, покльовок взагалі не було. Тут ось, бачите, перший закид і відразу тичка була. Але я не можу одного зрозуміти, от як він клює і не може нормально зачепитися за мандулу. Ну там ж два таких потрійних гачка, як він так б'є, я цього от не розумію, якщо чесно. Може він якось її підкидає носом, знаєте, і не зачіпляється. А там хто його знає. Бо я, якщо чесно, реально не можу зрозуміти, що на мандулу він б'є, не засікається. Так само і на силікон. Він б'є, стоїть же там здоровий такий подвійний гачок, аж всередині силікона виходить. Думаю, ну вже все, ну повинен нормально зачіплятися. А ніфіга. Він все одно ото б'є, хвости відкусює прямо по самий гачок і все.
Ось, друзі, бачите, і подув цей вітер. Зараз знову волни будуть аж на мене захльостувати. О! Вгатив. Вгатив. Де він там? О! Ну, стандартні судаки цієї, друзі, водойми, стандартні. Ви бачите, як обережненько взагалі він зачепився. За сам краєчок. А ось такий стандартний малючок. GoPro, знімай відео. О, друзі, ну це вже окунець. 100%. 100% окунчик. А може... А ні. <laughs> Йо-моє, що сьогодні ні одного окуня ми з вами не піймали. Такий невеликий судак, прям, знаєте, коли його тягнув, прям так головою ліпав, прям як... Ну, прям як окунь. Та я був впевнений на всі 100%, що це був окунь. Але ні. Оп. Клюнув таку прямо собі ось цього очеретику. Я кидаю ось таку вдоль берега, бо рибки на глибині щось поки що немає. Я перевірив. Тому кидаю ось тако вдоль бережка. У нас же, друзі, 12 година дня, і риба зовсім перестала клювати. Ух ти, блін, наплакав. <laughs> Я вже хотів, блін, збиратися додому, бачите, і наплакав. Ну, так зазвичай воно і буває. Капець. О, судачишка. Судачишка. Наплакав, виплакав. Хотів, друзі, сказати, що наша 12 година дня, риба взагалі перестала клювати. Але ось бачите, Клюнув судак. Клюнув. Я вже тако перевіряю останнє місце вже біля автомобіля. То буду вже збиратися. У нас сьогодні, бачите, рибка зранку поклювала. Ну це така, бачите, друзі, специфічна водойма. На цій водоймі зазвичай, як тільки приїжджаєш зранку, і вона відразу рибка клює. Якось там півгодинки, може хвилин 40. Ну також, знаєте, воно залежить, скільки ти приїдеш сюди. Потім такий йде перерив в кльові, десь години півтори-дві. І потім знову він починається, але не такий, звісно, що як зранку. Активний. Ще, якщо чесно, хотілося б дуже мені спробувати на цій водоймі вечором половити. Знаєте, от саме на закаті, на вечірній кльов саме сюди приїхати. Можливо, якось і приїдемо, спробуємо. Бо водойма така прям дійсно дуже цікава. Ось бачите, зранку клює на силікон, на мандулу не клювало. А от зараз, як трошки розвиднялось, сонечко почало світити і почало клювати на мандулку. Ну, якось так, друзі. Цікаво, цікаво. Я перед цим місцем кидав на силікон, то в мене на силікон було штук 6 покльовок, але жодної результативної не було. Постійно завертає хвости, та й все. Якась мілкий, мабуть, судачок. Дзигав, та й все. Тому, друзі, якось так. Ще декілька роблю закидів, та й будемо збиратися додому.